На черзі у нас солодкий пиріг, нам також потрібен лаваш, будь-які фрукти, яйця, форма і творог. Ну і також цукор, підсолоджувач або протеїн. Овочі порізали, форму відправляємо лаваш. До нашого творогу додали яйця і будь-який підсолоджувач, у мене буде ось такий протеїн в якості підсолоджувача. Можна використовувати цукор, все, що ви хочете. Гарно перемішали, ось така маса в нас виходить. Зараз будемо переливати в форму і зверху наші фрукти. Вирішила зробити навпаки, спочатку фрукти, а потім творожну масу. Прикрасила лохиною і відправляємо до духової шафи 180 градусів 15-20 хвилин. Заварюємо чай і смакуємо. Всім смачного!